Сьогодні компанія Спектр. Добрий день. Ми знову на площадці Спектр Агро. І сьогодні хочу вам представити таку дискову борону Rebell 800 від німецького бренду Kockerling. Це дійсно 8-метрова дискова борона, як написано в назві. Що ми маємо? Ми маємо 62 диска, які розміщені на окремій стійці, що дозволяє гарно проходити рослинним решткам та працювати навіть в вологих умовах. Також ми маємо два опорних колеса, які мають регулювання глибини. Ці опорні колеса дозволяють краще витримати задану робочу глибину по всій ширині машині. Також на одному з коліс, в даному випадку на цьому, ми маємо лічильник гектарів. Опція маленька, але вона необхідна в деяких умовах. Далі йдемо. СТС-катки були запроєктовані і вироблялися спочатку компанією Kockerling. В подальшому, коли патент закінчився, вже почали виробляти інші компанії. Він деяких називається U-подібний, у нас він називається СТС-каток. І далі в нас ми маємо ще таку борінку. Що можна сказати про раму? Як всі знаєте, такі короткі дискові борони мають властивість стрибати на великих швидкостях. Тут конструкція рами спроектована таким чином, що опорні колеса інтегровані в саму раму. І при роботі колеса піднімаються і нависають додатковим грузом над самою рамою. А центральні котки винесені за раму, що дозволяє збільшити робочу довжину машини. Ще що хочеться сказати про таку важливу деталь, як локпін. Але про це можна знімати додаткове відео. Взагалом, що можна сказати, локпін – це така система, яка дозволяє захистити оці проушини від зношення. Тобто можна сказати, що це рама вічна. Нічого подібного на ринку України у 8-метрових дискових боронах ви не знайдете. Спектрагро пропонує таку дискову борону за 66,5 тисяч євро. Звертайтеся, будемо раді допомогти.